Останні місяці принесли новини, від яких у багатьох всередині все стискається. Розмови про майбутнє саме тимчасового захисту в країнах Європейського Союзу вже перестали бути просто чутками. Словаччина, Австрія, Чехія, Німеччина. Кожна з цих країн сьогодні відкрито говорить про те, що статус тимчасового прихистку, ну, він не буде вічним. Ну і що настає момент, коли мільйонам українців доведеться визначатися: або переходити на повноцінні дозволи на проживання, або готуватися до повернення додому. Так, ЄС продовжив тимчасовий захист до 2027 року. Але це не означає, що всі країни автоматично збережуть його в незмінному вигляді. Національні закони можуть коригуватися, вимоги ставати жорсткішими. Ну і вже зараз звучать дискусії про критерії, там, за якими визначатимуть, хто зможе залишитися, ну а хто ні. Ще рік тому здавалося, що все дуже стабільно. Ну а сьогодні, коли політики прямо говорять про перехідні періоди та підготовку до завершення цього режиму, стає очевидним одне: жити в очікуванні та надіятися, що якось пройде, вже небезпечно. По Європі ходять історії про листи, які отримують українці в Австрії з попередженнями про якісь майбутні зміни, про необхідність готуватися до нового статусу, ну або навіть про повернення. У Словаччині вже обговорюють законопроект, за яким після завершення саме тимчасового там захисту людям дадуть обмежений термін, ну, там близько року, щоб або перейти на звичайний ВНЖ, ну або організовано залишити країну. І що більше про це говорять, то зрозумілішою стає тенденція, що часи, коли тимчасовий захист продовжувався автоматично там і давав стабільність, поступово вже завершуються. Звичайно, це не паніка, це реальність, яку краще прийняти зараз, ніж там через рік у ситуації загального там ажіотажу, коли буде там скорочені ці всі строки і всі одночасно кинуться там переходити на інший статус. Багато хто все ще сподівається, що наявність дітей у школі, там, наявність власного житла чи автомобіля стане підставою, <laughs> щоб залишитися в країні. Але це не так. Для країн ЄС головним критерієм на сьогоднішній день стає ваша інтеграція. Робота, самозайнятість, бізнес, навчання, податки, там, внесок в економіку. Не емоційні аргументи там, рівня «тут у мене дитина» чи «я вже звик», ну, а реальні юридичні підстави. І якщо людина не почне думати про це вже зараз, вона ризикує опинитися в ситуації, коли можливостей